Як показує пастор Юлічка, що безсмертя не являється научним. Зараз все доказано, що людина померла, плоть померла, мозок помер, а сознання немає, воно вийшло. І вчені хотіли добитися безсмертя, створити іскусственний мозок. І вони зрозуміли, що це неможливо. Мозок є мозок, а сознання є сознання. І те, що вийшло, його вже не повернути. І тільки запитання одне: куди воно пішло, в ад чи в рай? Людина не спить, вона вмирає, і її душа відправляється либо в ад, либо в рай. І безсмертя може дати тільки Ісус. І все залежить від того, кого ми слухаємо. Ми повинні слухати тільки Божих людей. Ми повинні вчитися у Божих людей. Ісус віддав своє життя за кожного з нас, щоб кожен мав.